І так, сьогодні поговоримо про біль після сексу і у чоловіків, і у жінок. Явище має назву диспауренія. Чому ми говоримо про нього зараз? Тому що зараз воно стало частіше, ніж раніше. Ну і, звичайно, як раніше було. В тебе якийсь біль, щось десь болить, ти або цистит маєш, або імпотент, або з тобою щось не так. І там, де у нас не так щось по сексуальності, звичайно, треба мовчати, тому проблему ніхто не досліджував. Якщо коротко, це зайнявшись раз сексом, ви отримаєте такий біль або дискомфортні відчуття, що сексу, мабуть, уже не захочеться. А якщо захочеться, то ви до нього так готуєтесь, да, і ми розуміємо, що щось нездорове, що людина наштовхує себе на біль. Перед тим, як ми почнемо далі, я хочу наголосити, що це ми говоримо про психологічні причини, ніяк не пов'язані з медичними показниками, коли людини щось не так, чи гормонально, чи зі здоров'ям. І так, ця проблема характерна і для чоловіків, і для жінок. В моїй практиці ми до цього болю або замість болю ситуативно, да, або по черзі, зустрічаємо такі симптоми, як бажання плакати. Тобто починаєш плакати, да, вроді болить, да, а плачеш ти взагалі не через це, через якісь інші причини. Сильне спустошення, паніку, наче тебе пограбували, і партнер, той, який поруч, він виглядає як якесь падло, яке хоче вас знищити, або ви хочете його знищити, або взагалі він якийсь як гвалтівник, і хочеться по нього, да, кудись подіти, да, розірвати ці стосунки тощо. При покращенні хвороби, тобто що мається під покращенням? Ми працюємо в психології, ваше напруження спадає і симптом змінюється на інший. Це у нас може бути посторгазмічна хвороба, тобто коли ви займаєтесь сексом, а після цього у вас зразу грипозні симптоми, да? Ви бігаєте чайки п'єте, якось хочете це полікувати. Далі, ознаки симптому токсичного шоку, жінки знають, що це таке, різі в пенісі або ангедонія, тобто страх взагалі отримувати будь-яке задоволення. З чим ми працюємо? Ми працюємо з заборонами задоволення, тобто тільки ми отримуємо задоволення, десь там таки з дитинства бабця каже, ох, проститутка, да, або гулящий ти хлопчик, так не можна. Тобто механізми, вони такі, як і анорексії, як і в булімії, коли проблеми з задоволенням, відсутність сепарації, біль, да, під час самоідентифікації, і це саме лежить як і в анорексії, булімії здебільшого, так і в явищі диспауренії. Що робити? Працювати з психологом, на жаль, довго. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть під цим відео, і я буду вам з радістю відповідати. І всього найкращого!